Електровелосипедик з Німеччини, бренд Ghost. Це в десятці кращих в світі відомий. Дуже в гарному стані. Ми протестували його, він на одному заряді мінімум проїжджає п'ятдесят кілометрів. Мінімум на одному заряді. То означає, що батарея дуже в хорошому стані і нема чого на пару років переживати. Дивіться, комп'ютер у нас Bosch. Різні режими собі наставляєте. Зарядний пристрій Bosch в оригіналі в нас, значить, стоїть. Bosch Performance мотор, що говорить, Bosch батарея чотирьохсотка, резина, все, подивіться, майже нове. Пару років не будете мати на заміни. Дивіться, пістоновані вода усилені подвійні, це двадцять восьмі колеса. Значить, дискові гальма гідравлічні, амортизаційна вилучка. Велосипедик дуже в гарному стані. Там сідушка біла. Ну, якщо людина захоче, ми сідушку замінимо. Проблем немає. Поставимо ширшу. Тут десь приблизно на ріст так само метр шістдесят п'ять до метр вісімдесят. Є багажник, підніжка. Кажу, велосипед протестували. Він, в принципі, до п'ятдесяти кілометрів проїжджає. Можете не переживати, що там за місяць, чи за два, чи навіть за рік щось з батареєю станеться. Душечку вже вон замінили, щоб старшій людині вона була комфортна, бо стояла така біла, більш для горних велосипедів. Дуже така добротна. Старші люблять, люблять більш комфорт. Ціна не міняється. двадцять вісім тисяч гривень цей велосипедик. Кому пригле-, пригледиться, зробіть собі гарний подарунок до Нового року. Не пожалієте. І себе треба тішити, бо самі розумієте, життя сьогодні коротке, як не як. Той велосипед вартує більше грошей, бо система Bosch це є найнадійніша в світі.